Всім привіт, друзі! Чисто Xobby знову з вами на зв'язку. Надзвичайно довго я був відсутній на каналі, але я думаю, причину вам пояснювати не потрібно, як не потрібно пояснювати, що далі канал буде вестися українською мовою. І хоча я завжди був переконаний, що тема збереження довкілля повинна доноситись до аудиторії найбільш доступною, найбільш широкою мовою, але не можу я вести канал далі російською мовою, ось тут вона мені з усіма російськими привітами, тому мова буде далі українська. Шкода, звичайно, прошу вибачення у моїх російськомовних друзів з інших країн, Custom Garage Казахстан, Алюмінієвий банкір Угорщина. Ви далі мене, мабуть, на каналі розуміти не будете українську мову. Можливо, далі я спробую все-таки писати російські субтитри, адже все-таки доволі велика частка адекватних людей в цьому світі розмовляє російською мовою. Ну, але ж повернемось до теми нашого каналу. І сьогодні я хочу провести коротенький екскурс на наш імпровізований склад, де ми зберігаємо наші вторресурси, і розказати вам, як зараз справи з вторресурсами в Україні, коли майже рік іде війна, чи працюють прийомки, за якими цінами це все приймається. Ну, коротко, зараз їдемо на склад, і там я вам уже спробую розказати. А от на складі вторресурсів у мене все закидано, майже немає вільного місця. Сьогодні потрібно трішки розсортувати, трішечки все це прибрати і коротко поговоримо з вами, яка зараз ситуація з вторресурсами, що приймається і по якій ціні. Почнемо з макулатури. Картон, друкована продукція, книги приймаються по одній ціні. Я на днях зідзвонився з усіма прийомками, де коли-небудь здавав макулатуру, і всі вони озвучили одну ціну. Місто Обухів – прийомка 4 гривні, місто Київ – прийомка фірма Пластикер 4 гривні, місто Біла Церква, Вторма, здається, прийомка також 4 гривні. Ціна доволі низька, тобто це 10 центів за кілограм, але якщо врахувати, що декілька місяців назад ця ціна була всього 2 гривні, то, в принципі, вже ситуація покращується. Але все-таки, поки картон у нас є куди складувати, будемо його складати, нехай лежить. Я хочу почути ціну 5, а краще 6 гривень, і тоді я весь його завезу і здам. Наступний вид сировини – ПЕТ-пляшка. У мене, як бачите, її доволі чимала кількість, це лише половина від того, що є. Половину я зібрав сам, а половину купив влітку По ціні 5 гривень за кілограм. На той час ПЕТ-пляшка приймалась по доволі вигідній ціні від 12 до 14 гривень за кілограм. Ну а наразі, на жаль, ситуація з нею доволі сумна. ПЕТ-пляшка приймається в Києві на фірмі «Пластикер» по 4 гривні 50 копійок. В Білу Церкву я телефонував, там ситуація краща. Зараз можуть прийняти максимум по 7 гривень, але попередили, що ціна з кожним днем падає. Відповідно, ні по 4,50, ні по 7 мене не влаштовує, і враховуючи, що такий вид сировини може зберігатися досить довго, він буде лежати до кращих часів. Трішки краща ситуація з полімерами, з плівкою. Спочатку поговоримо про стрейч. В Білій Церкві вторма підприємство запропонували ціну 10 гривень за кілограм стрейча. В Києві ціна вища – 10 гривень за стрейч другого сорту, це ось такий сіренький, негарний, і до 15 гривень за стрейч першого сорту, це ось такий білий, первинна сировина, а це вторинна сировина. Крім стрейчу, я ще збираю ПВТ-плівку, плівку високого поліетилен високого тиску. На нього ціна також гарна. В Білій Церкві запропонували ціну 14 гривень за кілограм, в Києві ціна вища – 14 гривень за кілограм другого сорту і 18 гривень за кілограм першого сорту. Ще один вид сировини, який я збираю, це алюмінієва баночка. Запропонували мені ціну в Києві на неї 23 гривні за кілограм. Ціна невисока, тому баночка також ще може полежати. Так, як видно, ситуація з кризою в енергетиці, спричинена бомбардуванням Росією енергетичних об'єктів України, негативно вплинула на ціни вторресурсів, негативно вплинула в цілому на переробну галузь. І на даний момент доволі адекватною ціна залишається лише на плівку, на стрейч-плівку, на ПВД-плівку. І то умовно адекватною, тому що враховуючи падіння ціни, а також враховуючи інфляцію, да, дійсно на низькому рівні ціна. Але нам потрібно звільняти наш імпровізований склад від якихось ресурсів. Тому сьогодні я займуся саме цим видом вторресурсів. Розсортую плівку і швидше за все вже завтра я буду їхати по справах в Київ, в столицю, і відповідно завезу всю нашу плівку на прийомку. Побачимо, що з цього вийде, по якій ціні плівку у нас приймуть і скільки вдасться нам заробити грошей на даному виді вторресурсів. Поїхали! Декілька годин довелось все-таки повозитися з даним вторресурсом. Частина вже в мене була отсортована, частину прийшлось пересортувати. Я окремо зібрав ПВД-плівку. Спочатку собирав перший, другий сорт окремо, а потім все разом, будемо здавати все разом. І стрейч-плівка також зібрана. І ось нарешті, як тільки я збирався з полегшенням видихнути, згадав, що в мене повний причіп також забитий стрейч-плівкою, яку також потрібно посортувати і спакувати.
Коли на складі вже не було місця, я якось один гарний улов стрейч плівки будівельної запакував сюди в причіп. І треба зараз його звільнити. Плівку також підготувати до здачі. Ось тут в мене така чудова картина. Прийдеться ще з півгодинки потратити. Затратив я ці півгодини з користю і весь наш стрейч, довелося його трішки перебрати, було там трішки скотча і картону в ньому, а також різного будівельного сміття. Перемістився з нашого причіпа ось в три такі коробки. 1, 2, 3. І також готовий до здачі. Ну, в принципі, всі полімери, всю плівку я підготував. Ось у нас ряд, це ПВД-плівка. Тут ряд стрейч, і там ззаду, і ось тут є пакет плівки різнокольорової, такої, що не війшла до цих двох категорій. Завезу її на прийомку, якщо буде місце в машині, і запитаю, чи приймають вони такий вид сировини і за якою ціною. А наш склад, як в обід був закиданий, так ввечері знову виявився закиданим. Правда, вже зовсім другою та підготовленою сировиною. ПЕТ-пляшки я заніс в сусіднє приміщення, там будемо їх складати до кращих часів. Весь картон у мене розміщається тут, ось по периметру складений. І полімери, плівка знаходиться тут. Завтра або найближчими днями я її завезу на прийомку і покажу вам, що з цього ми отримали, яку кількість грошей вдалося нам заробити. Так що з вами я не прощаюсь, буквально через одну секунду ми почнемо завантаження на прийомку. Для вас пройшла секунда, а для мене вже декілька днів. Сьогодні знову зима, знатно так придавив морозець, холодно. Догружаю, вірніше, стрейч. Стрейчу у нас вийшло 67 кг рівно. І дивлячись по місцю, яке він зайняв, я думаю, що всю плівку ми зможемо загрузити, завантажити в машину. Продовжуємо, покажу вже кінцевий результат. Ну а на нашому імпровізованому складі з'явилося трішки вільного місця. Ще трішки тут приберусь пізніше і будемо запаковувати його картоном. Картон поки що ціна низька, тому здавати не буду. Завантажив також і всю плівку, і залишилось доволі багато вільного місця, щоб не ганяти порожнє повітря. Вирішив завести разом і алюмінієву баночку, вже її привіз, зважив, зараз догружу і зустрінемось вже на прийомочці. Прибув я на прийомку, чекаю своєї черги на розвантаження. Розвантажується бусик, забитий поліетиленом чи стрейчем. Так непогано він там був загружений. Звичайно, не ті масштаби, що в мене. Але й свій також здам.
Минулого разу я запитував, мені тут не дозволили знімати відео про здачу. Ну, не дозволили, то не дозволили. Будемо так підпільно. Ну, а вже як здамся, то тоді підіб'ємо підсумки. Ну що ж, друзі, ми успішно все здали. Практично все. Не прийняли в нас тільки плівку ту кольорову. 11 кг її було в нас завантажено, не приймають на цій прийомочці її, але не біда, знайдемо, куди її пристроїти. Зараз я по роботі приїхав на Ібіс, на метро Почайна. До речі, прийомка знаходиться в буквально 300 метрах звідси, тому якщо в когось є певна непогана кількість стрейч або плівки, можете звертатися в коментарях, обов'язково дам точну адресу та номер телефону, щоб зв'язатися. Отже, а тепер по нашим вторресурсам. Ваги на прийомочці, в принципі, нормальні, я їх раніше перевіряв і зараз перевірив, все в порядку, все сходиться. Єдине, мені скинули трішки вагу за те, що в мене плівка деяка була запакована в картонні ящики, відмінусували, але натомість і ціна вийшла трішки краще, ніж мені озвучували по телефону. Алюмінієва баночка у нас її вийшло 30 кг. По 22 гривні прийняли. Так, низька ціна, зовсім скромна, але все-таки ми її здали, гроші отримали і про алюмінієву баночку забули, вона в нас не займає місця. ПВД-плівку всю в кучу я звалив, і тому мене прийняли її як ПВД другої категорії. 53 кг в нас її вийшло по 16 гривень, хоча озвучували по телефону суму в 14 гривень, ціну в 14 гривень, чудово, все прекрасно, це мене влаштовує. Стрейч 67 кг у нас його вийшло, прийняли його як першу категорію по 15 гривень за кілограм. Чудово. Я розраховував, що в мене стрейч приймуть як другу категорію по 10 гривень за кілограм. Це такий приємний бонус. Ну і в сумі, якщо це все додати, то вторресурси нам сьогодні принесли 2513 гривень. Доволі непогані на сьогоднішній день гроші. Ми отримали сміття, яке могло просто потрапити на сміттєзвалище і забруднювати навколишнє середовище. Наразі ось така ситуація з вторресурсами. Сподіваюся, що дане відео буде комусь корисним. Якщо так, ставте обов'язково лайк, пишіть коментарі. Якщо потрібно координати прийомок, звертайтесь також, обов'язково їх надам. На сьогодні все. З вами Чисто Xobby. До нових зустрічей!